Який такий аргумент проти сьогоднішньої Євангелії? Воно так цікаво слухається, але воно для нашого світу нереальне. Ну, пощо такі фантазії читати в Євангелії, як сьогодні підкреслюємо, правда, зібралися так чудово. І проповідує батюшка на весь голос, що Ісус є тот самий вчора, сьогодні і повіки, а люди умирають з голоду. Так? Є на світі мільйони людей, які умирають з голоду?
Є.
Стоп, стоп, стоп. Є. Але стоп, стоп, стоп. Треба покласти все на своє місце. Де Ісус зробив це чудо розмноження хлібів і риб? Де це сталося? Хто слухав Євангеліє? Брат Іван. Де? Де сталося?
Біля щось так на горі.
Десь на пустинному місці.
Там місце.
Так, пустинних місць є дуже багато. Але куди ті люди пішли? Друге питання. Брат Ромчик. Куди ті люди пішли? А я на морі, так? Прошу? Куди? Куди ті люди пішли на пустинне місце, на пустинне місце, але чого вони там пішли?
За Христом.
Вони виділили час, що хочуть бути з ким? З Ісусом. Хочуть бути з Ісусом. Це було щось подібного, як така піша проща. Так, дехто день дороги мав, дехто 2 дні дороги. Хтось чуть-чуть був убезпечений, взяли щось на дорогу, але їхнє бажання було що? Бути
З Богом.
з Ісусом, бути з Богом. Вони не йшли за бажанням Так? Вони не йшли за бажанням заспокоїти свої тілесні потреби. Вони йшли за бажанням душі. Бути з Ісусом, слухати Його Слово. А тут відповідь Ісуса є. Коли покладеш на перше місце духовні потреби, то можеш побачити, що в Його силах є і потурбуватися і про твої тілесні потреби. Так Ісус передовсім перегинає палку, бо з цими людьми робить щось подібного, як реколекції, як таку прощу, цілодобове чування. Вони чувають біля нього, він говорить, запалює їхні серця, відкриває правди про Бога і правду про людські біди. Людям добре бути з ним, але все рівно апостоли приходять і говорять, а ти забув, що у них ще є і тіло? Відпусти їх. Може, в навколишніх селах можуть собі придбати кусок хліба, якусь поживу. У них ще далека дорога повернутися додому. Ти їх не забрав на небо. Вони всі залишаються тут, на землі. <laughs> Так як би хотіли сказати, Ісусе, спустись на землю. Ісус відповідає, а що думаєте, де я? Де я? Прямо в центрі Європи. Прямо в центрі ваших проблем. Прямо в центрі вашого життя. Маємо 5 хлібів і 2 рибки. То значить, можна нагодувати. І він підвів очі до неба, поблагословив їх. І зробив це, що в людських силах неможливе. Але в цей спосіб показав свою силу і славу. Дорогі, не один раз отримав такий закид, або отримують цей закид ті, що приходять на службу Божу. Ну пощо ви там ходите? Бачите, яка суша, яке жарище, і все висихає. Який врожай, скільки труду.
Скільки труду, а не вертається так, як би могло бути. Це такий смішний закид Богові. Такий смішний закид Богові. Чого я сьогодні, неділя? Тож базарі роблять, правда? Тож роботи не зупинилися. А як є Бог Богом, чого всіх тих нужденних людей не благословить, щоб заробили вже скільки, щоб хоча б на 2-3 тижні, на місяць могли йти на відпочинок і співати собі. Котру пісню? Ну кажіть, кажіть, а я на морі. Я її не знаю, лише це так десь почув, так що треба ще довчити. Розумієте? І в цей спосіб людина може мати жалі і обіду. Чого хтось може собі дозволити, а чого мені не хватає. Розумієш, в першій очереді прийняти факт, чи Бог забув, що тобі потрібний відпочинок? Чи Бог не може заспокоїти твою душу?
Може.
Так. Чи Бог може дати тобі більше, як заробіток багатьох грошей? Так. Бог хоче об'являти свою славу, прославити своє ім'я якраз в центрі наших проблем. Але в першій очереді, розумна людино, пам'ятай день святий святкувати. Третя заповідь Божа. Господь говорить, пам'ятай день святий святкувати. Що означає святкувати? Іти на море. Майже батюшку треба відіслати вже. Ну, пам'ятай день святий святкувати. Значить, Господь говорить, подаруй мені час, подаруй мені один день, щоб було благословених 6 день в тижньові, в твоєму житті намагань і праці. Подаруй мені один день, один день в тижньові, подаруй мені.
А я тобі не вірю. А Господь говорить, а ти тоді не побачиш мої діла. А ти не побачиш святковий обід, який я для тебе приготував. Ти не скоштуєш з благ, якими хочу сповнити твоє життя. Одна малесенька проблема. Дорогі, коли йде о якісь духовні акції, чи тепер проща буде у нас, тут піша проща до Снігурівки, чи будуть реколекції, чи місії, ціле пекло стоїть в опозиції і каже: будь розумний, будь розумна, це не для тебе. Ти маєш стільки забот, стільки проблем, стільки. Бо хтось злий зацікавлений в цьому, щоб в твоєму житті не відчути силу Божу. Господь кріпость людям своїм дасть і поблагословить людей своїх миром. Нагодує Господь тебе своїм миром, спокоєм, щастям, радістю духовною. Тому стоїть опозиціонер злий на перешкоді тобі і сказати: о, сьогодні непідходяща погода, я так не переношу жарко. Сьогодні, ну придумай щось. А не можеш придумати, прислухайся, як злий підказує, а він придумає, він хитрий підлець. Придумає тобі якийсь аргумент, а тобі задалеко. Тобі задалеко. Та й маршрутки так не ходять. Та і нащо цю пішу прощу робити, так далеко йти? Та фактично, та ти можеш наставитися до позиції слухання і в своєму ліжкові. Правда? І слухати, і все. А він аж щось хоче, ти йому благословляєш, хай робить Господь, правда? Не получається. Бо Господь хоче, посвяти мені і труд, і час, жертву принеси для мене, щоб міг побачити мою жертву любові для тебе, для твого не тимчасового, але і вічного добра. Недавно почув таку, одна жінка каже так. В сім'ї були досить такі серйозні проблеми. Приїхала сюди на На молитву, на службу, і це все. І каже так, нереально було, щоб могла добратися додому. Нема звідси транспорту. Нереально було. Але все рівно, проти логіки, прийшла, щоб посвятити час для Господа. І що думаєте? Виходить з воріт, зупиняється машина і каже так, а ви би нам не могли сказати, ми заблукалися, а ви би нам не могли, куди нам треба в цьому напрямі йти? І це каже так, ну це лише пару кілометрів від мене, я могла би з вами поїхати. Ну, будь ласка, просимо, сідайте в машину. І нагодував Господь ще і тим, бо посвяти йому час, сповнюй душу свою Його словом, молитвою, і Він покаже, що для нього і такі проблеми, як матеріальне забезпечення, є теж в його, мають місце в його серці, переповненому любові до тебе. Не звертаймо увагу на тих, що і сьогодні на роботах так трудяться, а нарікають і на Бога, і на людей, і на церкву, на все, бо не дають Господеві можливість діяти. Зупинись, бо Господь говорить, прийдіть до мене всі втомлені і знайдете полегшу для своїх душ. Дозвольмо, щоб Господь і сьогодні нагодував нас своїм миром і добром, своїм благословенням і любов'ю, своєю силою, своїм милосердям, щоб зробив це, що тільки в його силах. А потім можемо йому сказати: Господи, а як ти на це дивишся, що мені не хватає вже на хліб, чи на солярку, чи на щось іншого? А Господь так посміхнеться, так чудово, що і ти будеш сміятись многая і благая літа. Амінь.